Сиворотку під очі з вібратором. Чувак зробив собі таргет. Виграла вже якийсь продукт. Мої очі не хочуть цього бачити. Добрий раночок, гарний світаночок. Сьогодні вирішила я зробити влог. Не знаю, подивимося, що вийде. Взагалі, чи актуальний такий формат досі, чи ні. Зараз 6 ранку, я проснулася самостійно. Дарю вам отакий світаночок. Значить, що в нас сьогодні у меню? Швиденько перевіряємо роботу, йдемо на сніданочок, збираємось, їдемо на Kite Beach. Там якась виставка з косметики. Я люблю дуже всякі, знаєте, мініатюрки і так далі. Сказала, що там можна виграти кучу мініатюрок корейської косметики. Я це люблю. У мене вот минутка задротства, і смотрите, що я знайшла. Чувак зробив собі таргет. <laughs> Ось так виглядає його профіль. Ну, типу, нормальний, нормальний чоловік. Мені просто цікаво, яка статистика у такої історії. Давайте дізнаємось у нього, як успіхи. <laughs> Привіт, просто цікаво, яка в тебе конверсія з таргету про стосунки, якщо не секрет. Ой, подивимось, що він відповість. Реально, я вже таке бачила, але я не питала, типу, яка там конверсія. Так, одягаємо таку сукню. Я така елегант. Я буду тестити лайфхак, буду всім казати на цьому фестивалі, що я, типу, інфлюєнсер, отак камеру тримати і питати, що я можу виграти у вас. <laughs> Тренуємось так. I'm influencer, what can I win in your game? Ой, я насправді сама буду стіснятись, мабуть, ходити з цією штукою. Ну, подивимось. Такий у нас швидкий сніданочок і виїжджаємо. До речі, в Дубаї Uber — це завжди або Tesla, або Lexus, або BMW. Тому простих машин тут в Uber не їздить. Так, отакий пляж. Звісно, де куча народу, там те, що нам треба. Так, далі отаку штуку треба грати в ігри, стояти в очередях і збирати подарунки. Я тільки прийшла, вже дали сумку з пробниками, та я вже виграла якийсь продукт, потім буду показувати в кінці все, що вдалося виграти. Sorry.
I'm good. How are you? Yeah.
Виграла вже якийсь продукт. Так, ще трошки пробників. Коротше, після цього можна не покупати взагалі косметику. Треба затестити продукт, і тоді вам дають якийсь подарунок. А what most popular?
This one is really good. This one with the vibrate.
Vibrate eye cream.
Yeah. So can you give me your hand?
А, ух ти!
From Korean.
Конечно, коротше, вони мають сиворотку під очі з вібратором. <laughs> Два в одному. Нажимаєш на кнопочку і вібрує під очима.
No, you need.
Okay, two only these. Oh, first prize. Ma'am, today we have 70% the last day.
Thank you.
So you can.
Thank you so much. Тепер залишилась найдовша черга на гру в гольф. І черга просто, <laughs> просто величезна. Ну що, будемо робити, тому що в мене це залишився останній штамп. Подивимось потім, що там буде далі. Ну що, я повернулася з виставки <laughs> з великим уловом. Тут просто тонна косметики. Хочу нагадати, що типу вхід був безкоштовний, купляти нічого не треба. І в мене тут є півнорозмірні подарунки. Так, швиденько показую. <laughs> В мене тут ціла торба. Почнемо з того, що в мене тут є 50. 50, перепрошую, я їх порахувала. 50 семплів. Їх дуже удобно брати з собою в подорожі, там на ночовки, куди ще. Коротше, їх тут мільйон. Ще був прикол, типу, що вони за підписку давали sunscreen, от такий маленький, да? Ну, я підписалась один раз, я потім підійшла, сказала, що підписалась другий <laughs> раз. Ладно, це мені вже дали на виході. Там взагалі вхід був безкоштовний, нічого не треба купляти, але я купила, тому що ще були скидки 70%, oh my God. Коротше, мені вийшов один цей крем десь близько 400 гривень, він коштує в нас мінімум 800. Тобто я за ціну одного взяла два. Ще я взяла крем отакий, він коштує взагалі 1200 в Україні. Я його купила там за щось 450. Це просто супер cheap, і ще отримала кучу подарунків. Ще у нас із middle size отака маска, такі штучки, тут якийсь теж sunscreen, якийсь, не знаю, праймер, щось від чорних цяточок, якісь отакі тонери. І давайте переходити к повнорозміркам. Це не прям повнорозмірка, але ви знаєте, що таку ампулу теж можна купити. 30 мл від Skin 104. Взагалі-то в них була сама важка гра, оця з гольфом. Я ніфіга не виграла, але потім я пішла і почала питати: о, а що у вас тут таке, скільки коштує? І потім запитала, чи є у них якісь семпли. Коротше, отримала я таку сироватку. Друге, саме перший подарунок, який я виграла, <laughs> це інша сироватка повнорозмірна. Тільки що розпаковку робила на американський TikTok і зрозуміла, що я виграла повнорозмірну сиворотку з тієї ж серії, яку я і хотіла купити. <laughs> Типу. Тепер в мене є косметики на рік вперед. Тут у нас ще sunscreen стіки, я його не буду розпаковувати поки що. А, він вже розпакований, я перепрошую.
Тестер. Чомусь тут написано тестер. Я перепрошую. <gasps> Він поюзаний. Не знаю, чи він просто бракований. Ні, ладно, він не поюзаний, він просто розтанув і прилип, але тут написано тестер. Мої очі не хочуть цього бачити, я перепрошую. І друге — це пудра. Вона вже не тестер, дякую. <laughs> Ось така пудра мила. А коротше, от стільки косметики. Я трошки поспала. І, до речі, я вже забула, але, оказується, ми писала зранку людині по поводу таргета на пошуку дівчини. Він написав, що в нього, якщо суто логічно, то CTR 5%, як на мене, то непогано працює. А ти зараз в Києві чи подорожуєш? <laughs> Прикольно, 5%.